Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим незламним воїнам! В сьогоднішньому відео будемо працювати з моїм дитячим садочком. Вірніше, з невеликою його частиною. Ось ці малючки, які зародились на зрізаних квітконосах, думаю, вони вам відомі, особливо тим, хто постійно дивиться мій канал, про них є чимало відео. Посилання будуть внизу в описі, переходьте, дивіться. Так от вони вже мають по кілька невеличких корінчиків, і я їх хочу відсадити у самостійне життя, тому що вони починають трішечки втрачати свою пружність. Їм не вистачає необхідної вологи, і тому зараз я їх зріжу з квітконосів і пересажу в маленькі стаканчики в мох, а далі будемо спостерігати за їхнім життям. А працювати ми з вами сьогодні будемо ось на такому фоні біля вікна, тому що освітлення немає. Привіт довбаним москалям, щоб горіли вони там в пеклі. Але нас не зламати, ми орхідейки будемо пересаджувати і в таких умовах. Отже, ось ці малючки, які я вам вже показала. Зараз ми їх будемо діставати, обрізати. Ну і далі саджати ось в такі одноразові стаканчики. Я в них зробила дірочки вентиляційні, ось видно їх. Вони, звісно, трішки великі, завеликі для таких маленьких орхідейок, але нічого, наповнимо десь на половинку приблизно мохом живим, і будуть вони прекрасно жити. А потім можна буде їх трішечки або підняти, або вже пересадити в більші горщики. До речі, мій перший квітконосний малюк, який ось таким от чином теж зародився і був вирощений, дивіться вже як виглядає. Ось такий от повноцінний, гарний орхідейний малюк, вже навіть не малюк, тому що в нього по чотири пари листочків з обох сторін. Бачите, він теж посаджений на половину стаканчика, точнісінько такого ж самого двохсотграмового. Тут в нього вже корінців в усі сторони, куди тільки душа забажає. І, до речі, на днях ми його будемо пересаджувати вже в більший стаканчик, щоб він нормально розвивався, тому що йому вже тут затісно. Бачите, ще й навіть частина квітконоса, з яким він був посаджений, ось уже третій рік отак росте. Вже йому, я думаю, на весну потрібно і зацвісти. Чому би ні? Повернемося до наших сьогоднішніх малюків. Отже, буду зрізати сікатором, беру спиртик, продезінфікую. Ось так, гарно лезо. І зараз ми їх зріжемо. Зріжемо з частинами квітконосів.
Дістаю з пляшки. Показую вам їх ближче. Я не знаю, наскільки це буде добре видно на екрані, тому що темно, я бачу, що темно, але по-іншому не вийде, на превеликий жаль. Вони тут скручені стрічкою садовою, щоб не розпадались в різні сторони. Тому звільняю. Ось вони красунчики, гляньте. Дивіться, ось один красунчик і ось другий красунчик. Я стягнула йому листочки, тому що він дуже широко розкладався і заважав сам собі. Ну що, тут у нас, до речі, ось номерки. Потім ми подивимося в кінці, що це воно таке, від яких це орхідейок у нас, квітконоси. Знімаю номерок. Дивіться, в цього малюка є два хороші корінчики в різні сторони. Саджати я його буду ось отак, ось так. Ось отак, напевно, краще видно. Ось тут зріжу і ось цю частину нижню посаджу. А верхня, на превеликий жаль, буде стирчати. Ну, можливо, не буде. Я спробую сюди підмотати також мох, щоб він не сох, цей корінчик. Тут є ось ще один малесенький зародок. Його, напевно, не видно тут. Ось отут. Ось оцей, бачите, маленький зародок. Він теж лишиться. Відділити я його не можу. Ну, вірніше, можна це спробувати, але не хочу. Хай так і розвивається отаким от кущем. Отже, зрізаю. Зараз ми приміряємо приблизно, наскільки різати, так, щоб у нас в горщик десь отак приблизно. Ну, от над оцією от брунькою і зріжемо. Ось отак. Оп. Цей шматок поки що відкладаємо, він у нас ще піде в діло. А малючка зараз будемо саджати. На цей обрубок повертаємо той номерок, який на ньому був, щоб ми потім не заплутались. Ось отак. І, до речі, повертаємо його назад в пляшку. Нехай собі там стоїть далі. Саджаємо, беремо живий мох. Я зберігаю запаси живого моху в холодильнику, прямо так, в пакеті. Дивіться. Нормальний живий мох. Він у мене також досить часу лежить. Кому цікаво про живий мох, як я отримала і які способи є зберігання, внизу в описі буде посилання на відео, де я про це розповідаю. Я вам, до речі, там чимало накидаю різних посилань. Заходьте, дивіться, всім буде цікаво. Отже, беремо і просто наповнюємо цим мохом стаканчик. Спочатку невеличкий шар на дно. Потім будемо розміщувати нашого малючка.
Зараз спробуємо так, щоб якось він там добре розмістився, щоб він був над поверхнею. Тоді нам доведеться майже весь стакан забити живим мохом. Ну, це не проблема, так і будемо робити. Планували половинку, а доведеться повністю заповнювати. Це не страшно. І, до речі, він тоді буде повністю, обидві його ніжки, обидва корінчики будуть прикриті в цьому випадку. Я думала, буде по-іншому, але, бачите, на практиці воно трішечки скоригувалось. До нас прийшла цивілізація. Нам дали світло. Погляньте, ось отака от посадочка вийшла. Зараз я оцей стаканчик посадочний піднесу до світла і покажу вам при світлі, щоб ви побачили, як ця посадка виглядає. Швиденько змінюємо дислокацію. Я відразу вибачаюсь за посторонні шуми і невеличкий бардак на знімальному майданчику, тому що нам дали одне з благ цивілізації – світло, тому продовжу знімати ось в іншому місці, під освітленням. Отже, ось вона пересаджена дітка. Тут в дітки є ще одна дітка, он вона манюсінька. Ось отут. Фокусуватись не хоче, фокусується то на мені, то ще на чомусь. Не знаю, як вам показати, так, щоб це було гарно видно. Ось отак виглядає пересадка. Поливати буду завтра якимось адаптогеном. Дістаю з пляшки другу дітку. Вона теж подвійна. В одній є корінчик, в іншої немає. Ну, як є, так є. В цієї дітки вже три листочки. Зараз покажу вам ближче. Один, другий. І ось по центру вже третій молоденький. Бачите, як гарно. І ось такий корінчик прекрасний. Корінчик я зараз зрошу водичкою, щоб він став трішечки еластичнішим. І відріжемо і посадимо оцю дітку. Ось бачите, я зросила, вона стала вологою. Тепер знімемо ось оцю бірочку з номерком. Легше розрізати, ніж просто відчіпляти, тому що воно на скотчі. Зрізала. Приміряємо.
Відрізаю так, щоб лишилась частинка квітконоса. А ось оцю частину, бачите, ще з брунькою, яка, можливо, стане нам в подальшому в нагоді. Залишаю, ліплю до неї знову ось цю бірочку з номерком. Бачите, номер шість. І був тут номер шість у нас. Ось він. Бачите? Потім ми пізніше з вами подивимося, що таке шостий номер. І отуди її нехай далі стоїть. Ну, а діточку саджаємо. Трішечки нагинаю вниз оцей корінчик, щоб прикрити його мохом. Ось так, бачите? Якщо ви чуєте звуки на фоні, це моя киця-білочка, хропе. Вона тут спить неподалік, на акваріумі. Он вона, мамина помічниця, спить. Дивіться, отака от вийшла посадочка. Корінчиків не видно, звісно, по периметру, але вони поки що нам і не потрібні. Десь там всередину проростуть і буде потім видно все з часом. Ось і так. Двох малявок відсадили. Квітконоси будуть продовжувати стояти в пляшці тими ж номерами, з якими були. А власне, які саме це номери і від яких орхідейок, зараз подивимось. Отже, дивимось на список. Нас цікавить номер два. Це орхідея Буенос-Айрес. Ну, я її так визначила свого часу. Є ще дуже схожий варіант Мадонна, ще якось там, я не знаю. Їх дуже багато, дуже-дуже схожих одну на другу. Яка конкретно у мене, я не знаю. Це мультифлорка, дуже красива. Фото я вам вставляю. Ну і це в нас ось оця перша малявка. На стаканчик клею назву. Вирішила я її все ж таки назвати Мадонною. Аля Мадонна. От так ми й будемо її називати. Будемо дивитись, як вона себе буде вести в подальшому, як буде розвиватись. Друга орхідейка, ми пам'ятаємо, це номер шостий. Ось вона. Друга орхідейка номер шість. Дивимось, це в нас дикий кіт. Орхідея, про яку багато хто мріє. Це ось оця подвійна красунька. Клею її назву.
Я думаю, що дикого кота знають всі. Якщо раптом хто не знає, ось вам фото мамочки, від якої було відділено квітконос, і відповідно на якому ось ця красунька виросла. Отакі от орходіточки починають своє самостійне життя. Будемо спостерігати, будемо поливати, піддобрювати і чекати подальшого їхнього розвитку. На цьому я прощаюсь з вами. Відео вийшло в нас цікавим, зі зміною освітлення, місця і тому подібного. Всім вам бажаю щастя та миру, злагоди в ваших родинах, здоров'я вам та вашим орхідейкам. Бережіть себе, вірте в наші Збройні Сили, намагайтеся допомагати їм, бо вони наближають нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам! Ми переможемо!